Вчора вони працівники лікарень сьогодні рятують бійців на фронті. Тисячі фельдшерів і медсестер, хірургів та анестезіологів від початку війни вдягнули однострій, аби працювати на передовій. До дня медичного працівника, який відзначали напередодні Роман Барашев, збирав історії тих, хто працює на лінії зіткнення і в тилу. На сьогоднішній день ми маємо десь біля двох тисяч військовозобов'язаних, які за останні роки, 22 23 рік, прооперовані на серці. Із них це 121 пацієнт. Це бойова травма серця. Недавно директор інституту Амосова відвідав стабілізаційні пункти та передові хірургічні групи у зоні бойових дій на Харківщині. Каже, за останні 10 років військова медицина істотно змінилася. Це вже космос. Порівняння з тим, що було в 2014 році, це модулі на базі автомобілів. Там уже хірург, анестезіолог, вони вже помиті, готові до оперативного втручання, Хворого подали і негайно оперують. Раніше було, що надають допомогу на полі бою. Після цього хворий поступає в регіональний госпіталь, і тільки після цього до нас е, в інститут. Ми упростили цю всю логістику. Хвори з пораненням серця надають невідкладну допомогу на полі бою, і негайно він транспортується або це гелікоптер, або е, е, залізничний транспорт, або автомобіль е, в інститут. Нас не готували в університеті до такого. Тобто в нас не було бойової медицини, в нас не було навіть військову кафедру У нас скасували, коли я закінчила університет. Кардіолог Ольга Уніцька керує відділенням воєнної кардіохірургії в інституті Амосова. Його створили у клініці в перші місяці війни. Левого частку займали порушення ритму серця. На фоні також посиленого стресу наростають вади клапані. Це також доволі дивно, бо молодих людей по 40 років. 45, тобто 40 50 років, те, що зазвичай типово для людей старше 60-65 років. Тобто наші хвороби серцево-судинні у чоловіків помолочали. Свята святих інституту Амосова – операційні. Саме тут лікарі кожен день повертають поранених до повноцінного життя. Зараз у цій операційній вони вилучають уламок із серця бійця. На фронті то там весь спектр хірургії. Немає там поняття, що ти щось не вмієш чи не знаєш. Ти маєш ну, цього... Якщо ти цього навіть не знаєш, ти маєш цього доволі швидко навчитися. Дмитру 28 років за фахом серцево-судинний хірург. Але як сам зізнається, війна зробила його хірургом широкого профілю. Пішов на фронт невдовзі після народження доньки. Пропустив її перший рік народження. Я був на фронті, і мене совість за це гризе, але я розумію, що я не хочу, щоб. Ця вся історія перекочувала на їхнє покоління. Більшість військових лікарів, грубо кажучи, на них лиця немає. Вони вони втомлюються, але вони живуть ідеєю, що ну потрібно допомагати, тому що ну а хто як не ми? Дмитро розповідає пункти, де лікують поранених для ворога. Ціль номер один. У мене 20 липня було друге день народження 23-го року. От слава Богу, тоді всі жилі залишились. Це були прильоти С-300. Вони виявляють точки там, де є от надаються медична допомога і здійснюють вогневе ураження в цю в це місце. Війна вчить цінувати життя, кажуть медики, які працювали на лінії зіткнення, змушує замислитися над тим, щоб прожити його з користю. Адже від кожного з тих, хто оперує, перев'язує, знеболює, залежить порятунок сотень життів. Після реабілітації, після закінчення лікування, звичайно, повертатися під підрозділ, тому хлопці чекають, дзвонять, подать, коли коли доктор приїде. Що... Роман Барашов, Максим Чеблін, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал інтер, марафон. Єдині новини.